Доброго дня, шановні друзі! Команда EVO MOTORS на зв'язку. Мене звуть Рауль. І сьогодні я вам покажу ще одну нову модель від компанії T L G. І мова сьогодні піде про цивільний скутер не для доставки, але може через те, що в нього великий пробіг, дехто і буде цей скутер використовувати для доставки, але це не точно. Модель називається T L G M п'ять. Перші зразки цієї моделі були презентовані у жовтні минулого року. Про це я розповідав у наших сторіс в інстаграмі. Дуже раджу вам підписатись, бо ми туди виходимо в ефір тільки коли є щось дуже цікаве, а не тому, що треба. В цьому огляді я розповім про технічні характеристики скутера, пройдемось про, по його дизайну та зробимо заміри його максимальної швидкості та динаміки розгону. І так, модель М п'ять вже у масовому виробництві і вже сьогодні доступна у продажі в Україні. І почнемо з дизайну. Як бемвісту мені подобається така фара передня, бо вона мені дещо нагадує. Також мені подобається цей величезний гальмівний диск спереду, він підкреслює такі спортивні нотки в електроскутері. У скутері дуже приємно виглядає кермо, воно таке мінімалістичне і має зручні органи керування. То, як воно виглядає і яке воно приємне на На, на дотик, мені подобається. Яскравий дисплей, лед приборна панель, вітровичок, все, все приємно. Мені подобається форма сидіння і те, як воно пошито. Воно приємне, приємне на дотик, ергономічне. Зрозуміло, що воно не зі шкіри зроблено, але це матеріали приємні на дотик, і те вже, як себе зарекомендувало T L G, воно буде служити довго, якщо ви його не будете там дирявити. Скутер має великий багажник. Ну, відносно великий, це не кур'єрський скутер, але е, сюди поміститься, ну, як мінімум, шолом точно у вас поміститься. Зазвичай у минулих версіях скутерів е, ось тут був ще роз, розташований контролер скутеру, але цей контролер е, перенесли, в, в цій моделі контролер перенесли взагалі ось сюди. Ви зараз побачите фотографію, ми заздалегідь її зробили. Тобто всі елементи, які е, можуть займати якесь місце, вони були переміщені вниз, і це все було зроблено ще для того, щоб був низький центр ваги в цьому скутері і було краще ним керувати. Хтось вважає це недоліком, я в принципі погоджусь, бо завжди хочеться мати більше місця, і на даний час скутер постачається тільки з цією спинкою, тобто додаткового багажнику нема, це є такий недолік. Але ми будемо працювати над цим, і Якщо він з'явиться у виробника, то він, а вже ж, і з'явиться і у нас. Також для того, щоб тут щось, ну, це, це опція must have, тут є крючок, ви можете зачепити той самий, той самий свій рюкзачок, поставити, щоб він нікуди не впав у поворотах. Як це вже стало доброю традицією, оптика задня також вона L E D. Мені вона подобається тим, що вона дуже яскрава. Увечері або вночі, або на неосвітлених ділянках дороги вас буде дуже видно, і це сто відсотків. В цьому рішенні мені не подобається те, що ось тут є така виїмка, і бачите, вона, ну, скутер новий, ми його тільки зібрали, але вже тут збирається трошки пил. Тобто для людей, хто має педантичний підхід, а я один з таких, то треба буде постійно витирати це від пилу та бруду. Ну і також не забувайте про те, якщо ви будете в дощ їхати, то також, ну, тут буде, тут буде збиратися, а вже ж скутер є вологозахищений, ви можете під дощом їздити, але це додаткові моменти, які треба протирати. Але взагалом цей дизайн, він такий, скажімо, ну, сучасний, бо і такий, можна сказати, експериментальний, бо він такий має агресивний дизайн. Зараз покажу, як, як блимає поворотник. Також дуже яскраво. І що я точно можу сказати, що ось цей звуковий сигнал вам точно не дасть забути його вимкнути. У скутері для другого пасажиру встановлені ось такі площадки. Бувають два рішення. Бувають такі відкид-, відкидні ножки. Вони е, хороші з точки зору, з того, ну, з точки зору, що їх можна скласти, і скутер, ну, буде, нічого стирчати не буде. Але в цьому же є і мінус. Е, мінус в тому, що якщо при падінні, якщо скутер ви там кудись приложите, там впаде скутер, то ось ця, е, ця площадка, вона буде захищати оцей, цей пластик. Це вже не, неодноразово ми бачили, коли до нас приїжджають приїжджають люди у сервіс, то вони кажуть, що ось така штука це дуже корисно, корисно через те, що вони зберігають пластик при падінні. Хочу додати такі невеликі дрібниці, які мені подобаються. Ну, мабуть, більшість не буде звертати на це увагу, воно ні на що не, не впливає, але мені подобається. Перше, це ось реалізація е, гідролінії на галь... на передньому та задньому гальмі. Дивіться, тобто у вас гідролінія йде вниз, і ось тут вона так дуже акуратно уходить туди, куди їй треба. І, ну, ось така приємна, приємна реалізація, воно і в той час воно і захищено, і з точки зору того, що як воно буде прокачуватися, воно нормально буде прокачуватися, тобто там не буде затримуватись ніякий там воздух, пузирки, повітря тощо. Таке прикольне рішення. Далі мені ще з таких дрібничок мені подобається, як вмикається показчик поворотів. Тобто Він вмикається в тому самому місці, де у вас горить габаритні огні. Тобто у вас ось так ви вимикаєте, і у вас тут так приємно вмикаються габарити. В цілому ці дрібнички роблять такий скутер, його повністю, ну, таким закінченим продуктом і приємним на, приємним на вид і на все. Тобто, ну, таке рішення ми бачили, а вже ж на дорогих автомобілях, які використовують таку саму технологію. Але це вже ми вже бачимо в електроскутері. Ще не дуже для мене зрозуміле рішення – це розмір, розмір ключа. Ну, тобто, ось розмір брілка. Мені здається, він завеликий порівняно з іншими скутерами. Можливо, можливо, це зроблено через те, що тут приховується сам механічний ключ, і тому розмір, розмір є логічний. Але все ж таки мені здається, що можна було, можна було зробити, ну, трошки менше цей брелок. Перейдемо до технічних характеристик, бо це найважливіше, на мою думку, в скутері. Скутер е, обладнано потужним мотором. Я знаю, що якомога більше треба казати слово «потужно», то є залог успіху. Так от, мотор потужний, ну, для цивільного скутеру я вважаю це потужний, це золота середина. два кіловати. два кіловати мотор. Він у задньому колесі, як зазвичай. Ну що, друзі, робимо заміри по швидкості та по динаміці розгону скутеру T L G M п'ять. Так, поїхали. Третій режим, максимальний. Я тримаю телефон у руці. Раз, два, три.
Зробили заміри, туди проти вітра скутер реально по джі пі ес поїхав п'ятдесят один кілометр за годину, але був дуже потужний е, зустрічний вітер. А, а у зворотньому, зворотній бік ми проїхали, е, і скутер показав п'ятдесят чотири максималку. Чесну максималку, яку ось, ось за даними джі пі ес по драгі. Гальма у нас е, передні і задні є гідравлічними дисковими гальмами. Як ви вже побачили, в скутері встановлені ось такі передні гальма, тобто принцип реалізації він не, не такий, як на звичайному скутері. У вас супорт встановлено по внутрішньому краю, і він гальмує внутрішнім краєм е, диску гальмівного. Це, по-перше, це красиво. І по-друге, це якщо ви навіть вдарите, то у вас е, зовнішній край, він захищен, е, він захищен кріпленням ось по зовнішньому радіусу, по, по краю. І це дає вам можливість того, що ви його не пошкодите остаточно. Це точно, що не пошкодите. Ну, якщо, звісно, постаратись, то можна і зрозуміло, що зламати. У скутері встановлено одинадцять колеса спереду і ззаду. одинадцять колесо спереду і одинадцяте колесо ззаду. Паровозика давно не було. Давно не було. Ну, дайте гудок. Я не знаю, що там за акумулятори в цьому паровозику встановлені, <laughs> але в мене, в мене таке почуття, що він проїжджає кілометрів двісті на одному заряді, ну точно. Гідравлічні гальма спереду і позаду. Ззаду у нас реалізовано за звичайним, звичайний тип гальм, не такий, як спереду. Спереду інший, що є логічно. Знову ж таки, як це вже за традицією, в скутері встановлена передня лед оптика. Тут стоїть дві лінзовані фари, вони дуже яскраві і мають, а вже ж, мають ближнє та дальнє світло. І ще будь-яка ваша дія на скутері, будь-що ви там перемикаєте, воно е, надає якийсь сигнал. Тобто скутер такий інтерактивно-музикальний. Навіть, ну, ще раз кажу про поворотник. Ось ви чуєте, наприклад, ось я, я сиджу на скутері, там десь я повертаю праворуч або ліворуч, ну ви точно не забудете вимкнути ось це блимкання. Блим-блим, не забудете точно. Цей курлик-курлик ви не забудете <laughs> вимкнути точно. Стандартна лед приборка показує рівень заряду акумулятору, швидкість, з, з якою ви рухаєтесь, швидкість, тобто передачу, перша, друга, третя, і відображує у вас режим світла. Там ближні, ближні, дальні габарити.
і так далі. А також поворотники. Праворуч маємо органи керування. По-перше, це діагностична кнопка. Якщо в скутері щось не так, ви натискаєте цю кнопку, у вас приборка покаже, в чому помилка. Або якщо, наприклад, ручка газу у вас перестала працювати, ви її там розбили, ви натискаєте цю кнопку і завдяки цій кнопки, кнопці ви зможете їхати. Тобто це у вас буде перемикання ручки газу на цю кнопку. Тобто ви в будь-якому разі доїдете. Я про це багато розповідав, тобто у T L G це як must have. Далі кнопка М це переключає режими, тобто перша, друга, третя швидкість. Будь-яке натискання передається, супроводжується ще з таким специфічним звуком. Далі це у нас габари, габарити, світло, ближнє, ближнє, дальнє. І помаранчева кнопка – це у вас задня швидкість. Затискаємо задню швидкість, даємо газ і потроху їдемо назад. Ліворуч у нас це перемикання світла ближнє, дальнє, показчики поворотів праворуч, ліворуч, і паркінг та сигнал. Можна дуже потужно бібікнути. Потужно. Я підкреслюю, що це потужно. Щоб включити скутер, вам потрібно його, по-перше, розблокувати. У нас на пульті керування маємо кнопку «Закрити», поставити на сигналізацію, маємо кнопку «Відкрити», зняти сигналізацію і можливість запустити скутер з, з пульта. Тобто два рази ми натискаємо, скутер включився і розблокувалось у вас замок запалення. Тобто замок запалення він працює як і звичайний, але різниця тільки в тому, що тут нема механічного ключа. Тобто ви ось цю шайбу ви вертаєте, якщо треба заблокувати кермо, ви заблокували кермо і поставили на сигналізацію. Тобто більше ви його тут механічно ніяк не розблокуєте. Ще раз, щоб розблокувати, ви зняли з сигналізації. Дуже інтерактивний скутер, дуже багато в нього звуків. Так, е- розблокували, кермо розблокували, і у вас є два варіанти. Ви можете його або запустити просто з цього ключа, і скутер ввімкнувся, можна їхати. Або ви можете блискавку натиснути два рази і собі поїхати. Я підкреслюю, що якщо ви включили скутер ось в цьому режимі, просто повернули тут цю шайбу праворуч, то коли ви кудись доїдете і ви його вимкнете, то буквально там через п'ять-десять секунд скутер автоматично заблокується. Ось, бачите, навіть швидше. Він заблокувався, це е, зроблено з, для безпеки, ну, щоб ви не забули, не, не лишили скутер, щоб ніхто не, не підійшов, його просто не включив і не поїхав. Тільки якщо ви його розблокуєте знову, ви зможете, ви зможете його включити і собі поїхати. Клас. Мені це прикольно. Це прикольно. Це якщо звикнути, то мені подобається.
Далі, що у нас? Ну, зазвичай ю ес бі-порт, ви можете тут заряджати свої будь-які пристрої. І це вже як must have. Скутер має гучну сигналізацію, тобто якщо хтось його там захоче кудись потягнути, по-перше, воно, воно блок-, він, він заблокує колесо і буде так спочатку попереджувати про те, що не треба робити ніяких протиправних дій. Далі, якщо продовжити, то він почне ось так робити. Так. Не будемо людей турбувати в парку, нехай собі відпочивають, але ще раз підкреслюю, що це гучно і скутер точно буде привертати до, до себе увагу. Тобто, як вже зазвичай, це е, декілька, як то кажуть, еш-, ешелонірована система захисту. Тут так само блокується кермо, сигналізація і блокується заднє колесо при спробі там щось зробити зі скутером. Це собака робить, це не я. Оскільки скутер обладнано свинцево-графеновими акумуляторами сімдесят два вольта, тридцять п'ять ампер годин, цей скутер здатен з цим мотором, з цим контролером проїжджати до ста кілометрів на одному заряді. І це потужно. Кропні потім. В принципі, з таким запасом пробігу на одному заряді скутер можна використовувати в кур'єрській доставці, бо сто кілометрів кур'єри люблять, коли скутер проїжджає там до ста кілометрів. І перевага в тому, що він набагато дешевше, ніж літієвий аналог там T L G U два S або T L G Gear і, і так далі. Але завжди пам'ятайте, для, знову ж таки, звертаюсь до економних кур'єрів, звертаюсь, звертаю вашу увагу на те, що це цивільний скутер і в нього дуже багато пластику. Бо те, як ви їздите, ви дуже багато його падаєте, там ламаєте той пластик, і воно буде взагалом, якщо порахувати, воно буде вам коштувати дорожче у такому довгостроковому періоді. Ще хочу сказати про якість збірки. Вона, чесно кажучи, на висоті. Ось подивіться, як щільно прилягає пластик, ось, ось зазорчики, як воно ось тут, як воно плотно прилягає. Ось, ось. Тобто це не, не так просто так, так вийшло, а воно дійсно воно ось по заводу так воно щільно прилягає. Тобто кожна, кожна деталь, ну, чесно кажучи, в мене в машині більше зазори, ніж тут по пластику. Скутер постачається з зарядним пристроєм, у якого струм п'ять ампер. Тобто, якщо ви з нуля будете заряджати скутер, то це десь сім годин. Але зазвичай ви не з нуля будете заряджати, то реально те, з цим пристроєм скутер буде заряджатися десь за п'ять годин. Майте на увазі. І так, висновки. Робимо висновки. Що можна, що можна зробити? Що можна сказати? Які висновки? По-перше, цей скутер є конкурент Aima A сімсот, але має деякі переваги. Скутер обладнано також графеновими акумуляторами. Скутер має одинадцять колеса, має гідравліку гальма спереду, ззаду, має два кіловати мотор і швидкість він, чесно, поїхав там майже п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Це та швидкість, яку ми заміряли по джі пі ес. І він коштує дешевше, ніж Aima A сімсот. Робіть висновки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. І якщо ви хочете зарубу побачити, який скутер буде їхати потужніше, швидше і порівняння, то пишіть в коментарях «Хочу зарубу». А з вами був Рауль, команда EVO MOTORS. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!